Я відправила замовниці не ту прикрасу. Найсмішніше те, що перед відправкою я декілька разів перевіряла. Як же можна так злохувати, спитаєте ви? Або не спитаєте, але я скажу. Справа в тому, що замовили у мене совушку. І це єдина пташка, яку я пропоную в двох варіантах. На майбутнє це була помилка. Роблю я їх, значить, завжди по двоє. Ну, щоб їм не сумно було. Так, ближче до суті. Відправила, значить, я совушку і на наступний день дивлюся на другу. Вона у відповідь з докором дивиться на мене, бо саме вона мала бути зараз за 500 кілометрів. Я досі не розумію, як це сталося. Оформлюю повернення, пишу замовниці, що я олень, і відправляю вже її совушку. На наступний день біжу забирати іншу мандрівницю, і прямо біля поштомату пише мені замовниця. У мене все холоне, бо в мене свіжа незагоєна психологічна травма. Коротше, посилку забрала її мама і віджала її сову. І їй потрібна ще одна сова тепер. Що тут скажеш, випадковості не випадкові. Ці двоє мали бути разом ще з самого початку. Ну а я, проста смертна, не мала втручатися у плани Всесвіту. Ну і мами замовниці. Я відбулася лише легким кардіо, а історія вийшла чудова. Усім дякую за перегляд, і хай ваш стрес також перетворюється на радість.